Усім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Хочу вам показати, прийшла мені посилочка від каналу IrvivoIra Іринки. Брала участь в розіграші і виграла подаруночок. Зараз побачимо, який подаруночок я виграла. Та-дам! Бальзамчик для губ Вант. Відтінку ніжний персиковий. Давно я хотіла, дивилася на цей бальзамчик. Ось такий бальзамчик. Нічим не пахне. Я така рада, ура! Це моя була бажанка, і ось я її отримала. Дуже дякую Ірі за такі розіграші, які вона проводить часу. Дуже часто в себе на каналі. Радує дівчаток. Всім дякую за перегляд, па-па-па-па. І ще ось такий солодкий подаруночок від Іри. Дуже дякую. Не побачила.